Міжнародний трибунал щодо колишньої Югославії засудив військового командувача боснійських сербів Здравка Толіміра до довічного ув'язнення. Толіміра, що відповідав за розвідку у війську боснійських сербів і був правою рукою верховного військового командувача Ратка Младича, покарано за його роль у різанині у Сребрениці.
Count 1, genocide under Article 4, 3a of the Statute. Count 2, conspiracy to commit genocide.
Військо боснійських сербів, що вело кампанію етнічних чищень у Боснії, знищило там 95-го року 8 тисяч мусульманських чоловіків і хлопців.
Count 3, extermination. You are hereby sentenced to life in prison.
Суддя сказав, що 64-річний Толімір відповідав за планування і нагляд за масовою стратою. Цей інцидент являє собою найбільше масове вбивство у Європі із часу Другої світової війни. На цих кадрах можна бачити головного військового командувача боснійських сербів Ратка Младича у день страти, коли він давав мусульманам запевнення у безпеці. Вважається, що до арешту 2007 року Толімір допомагав своєму колишньому шефові переховуватися від арешту. Нині в Гаазі проти Младича йде окремий процес.